Так. Все. Так, сподіваюся, все видно. Якщо щось буде не так, говоріть. Так, про е, редагування. Загалом, е, ми минулого разу трошки дотично поговорили про первинну перевірку так званого тексту на помилки. Насправді, е, в тексті часто бувають не лише помилки в словах, а й в помилки в сенсах, значеннях, дуже часто у фактичних речах. І найгірше, що читач, він майже ніколи не запам'ятає ваш стиль, але вашу помилку він запам'ятає завжди. Тому пропоную таку невелику схему, вона проста і елементарна. Ми маємо першочергово звертати увагу на заголовки. Заголовки читають всі, навіть існує статистика, що близько сімдесят відсотків користувачів Фейсбука звертають увагу перш за все на заголовок у сніпетах і не читає далі новину. От. Ну, є така історія, якщо їх це не зацікавить, тому е, звертаємо увагу на ці речі. Далі на все, що виділяється. Будь-яка дата, будь-яке підкреслення, будь-яке, будь-яка цитата. Це дуже сильно е, відрізняється і на це дуже варто звертати увагу. І також це безпосередньо основний текст. Ви можете читати його самостійно, ви можете скористатися зараз дуже багато застосунків і програм. Я деякими з вами поділюся в презентації, думаю, або надішлю презентацію, або перелік того, чим можна користуватися. Є сервіси як для перевірки грамотності тексту, так і для стилістичних речей. Зараз дуже популярні хюманайзери, які переробляють текст зі штучного інтелекту в реальний, але насправді і реальний авторський текст він теж переробляє доволі цікаво, і можна подивитися, які є стилістичні відповідники, наприклад, або що вам запропонує якийсь новий формат подачі звичайного тексту. Тобто на все це можна, безумовно, звертати увагу. От ще інші ресурси, дуже рекомендую користуватися словниками, попри те, що це займає певний проміжок часу, але це доволі зручно. Ви як поповнюєте свій лексичний запас, так і перевіряєте, власне, що у вас є в результаті, коли ви створили вже текст. От, тому що, от я повторила <laughs> дещо про цю цитату на початку, читачеві, в принципі, байдуже, наскільки ви працювали над цим матеріалом, скільки ви витратили на це часу, під яким тиском ви перебували, тобто у вас дедлайн, у вас все горить, і ви так хочете подати цей матеріал, і ви так хочете його оприлюднити прямо зараз, але фактично Читач бачить перед собою текст, відео, будь-що. Для нього це продукт. Те, що ви витратили туди скільки зусиль на цю штуку, їм, в принципі, не так важливо. І якщо продукт виглядає непривабливо, тобто якщо текст не відредагований, якщо він не поділений на певні абзаци, якщо не виділені цитати, то, ймовірно, естетично це вже не привабить. І, чесно кажучи, я не знаю, який відсоток буде це читати, але коли я бачу поганий текст, а для мене особисто поганий текст – це той, що не структурований, я навряд чи його прочитаю з власної волі. Звісно, можу прочитати, бо я частково виконую редакторські обов'язки, але разом з тим це не завжди так працює. Насправді найпоширеніша штука і така складна для журналістів і для редакторів – це так зване замилене око. Воно виникає в той момент, коли ви, в принципі, в потоці і створюєте новину за новиною. Для мене дуже складна така професія новиняра. Фактично, це людина, яка начебто постійно знаходиться в інфополі, і перед нею стоїть, здавалося б, не така складна задача. Їй треба знайти декілька інфоприводів. Ну, зазвичай це за зміну від семи до дванадцяти, залежно від ресурсу. Ну, начебто знайшли, ви від, відшукали текст, написали його, але коли ви перший пишете, ефект є. Ви ще бачите якісь помилки, ви ще бачите, як воно стилістично працює. Коли пишете восьму або дванадцяту, то, ну, навряд чи це буде так ефективно. І коли це відбувається день за днем, виникає так зване замилене око. Досить часто ми самі переконуємося і потрапляємо в такі пастки мислення, коли, здавалося, ти абсолютно впевнений, що це трапилось там у дві тисячі чотирнадцятому році, от абсолютно. А потім людина тобі в коментарі пише, що типу це було в дві тисячі п'ятнадцятому. І начебто і ти не зробив, да, ту помилку, бо не вважав, що це помилка. А разом із тим це все через замилене око, бо не перевірив. Да, здавалося б, загуглити якусь дату або запитати, зателефонувати, ще щось. Але трапляються такі випадки. І е, лайфхаки від цього замиленого ока, вони доволі поширені, і їх активно використовують. Е, найпростіше – це прочитати текст у голос. Е, рідко це хто робить насправді. В сучасному ритмі це доволі важко, треба кудись відійти з офісу, е, десь закритися, <laughs> там від-, просто стати і це прочитати, і читаєш е, про себе. Але ефект не той. Коли слова промовляються вголос, помічаєш найголовніше не лише як вони написані, а і структуру, тобто як вони чуються і чи, як вони будуть, перш за все, відгукуватись читачеві. І, здавалося б, це дрібниця, але насправді це дуже класно може допомогти вам видозмінити ваш текст. Так само є така штука, я нею особисто не користуюся, але мої колеги використовують. Вони змінюють шрифт або ставлять текст на інше поле, чи виділяють його іншим кольором. Одна моя колега виділяє жовтим кольором, абсолютно нічого не видно, на мою думку, на білому аркуші жовтим фоном, він такий яскравий, але вона каже, що таким чином вона більше приділяє увагу тексту, який перед ним. Тобто це такий е, ваш особистий лайфхак, якщо ви знайдете для себе якусь таку радикальну зміну, яка от точно <laughs> візуально змінить ваш текст, супер, ви знайшли для себе якийсь е, варіант, який підходить безпосередньо вам. А ще однією штукою є прочитання тексту з кінця, або коли ви е, друкуєте текст і читаєте його. Але насправді е, прочитання з паперу теж е, замилюється. Я коригую газету і помічаю за собою, що з кожним аркушем ти вже не так активно звертаєш увагу, і треба змінюватися. І оці лайфхаки, їх корисно просто змінювати для себе. Здавалося б, такі якісь прості речі можуть здаватися навіть трошки смішними, але для себе треба знайти декілька, чергувати їх, аби просто приділяти увагу безпосередньо тексту або матеріалу. З відеоматеріалом ще складніше, тому що ти не можеш його ні надрукувати, ні якось видозмінити. Фактично в тебе є вже готовий матеріал, і тут е, треба або звернутися до нього трошки пізніше, або все-таки звернутися за допомогою до когось. На жаль, зараз м- нема таких сервісів, які б перевірили ваші відео, і навіть штучний інтелект в тому не допомагає, я перевіряла. У мене є запрограмований такий бот, який перевіряє мої тексти, і він пише мені коментарі, чи все ок, чи ні, але він працює більше на ес і о-показниках, а не на лінгвістичних. От, тому є такі ще варіанти порадників. Тобто, а можна використовувати великий обсяг, який вам зручно, як вам підходить, будь ласка. Все заради того, щоб подолати оцю авторську сліпоту. Є м, так зване правило десяти секунд. А, якщо ви впевнені, <laughs> що ваш матеріал вже абсолютно готовий, будь то текст, будь то відео, будь то ще щось, переключіть свою увагу і перегляньте його ще раз. Якщо вам дозволяє час, а, ліпше зробити це навіть декілька разів, просто переконатися в тому, наскільки бувають такі незграбні випадки після публікацій. Дуже неприємно, коли вже начебто завершив свій робочий день і ти десь де-інде, а тобі приходять повідомлення, що щось треба змінити, тобі треба їхати в офіс, і тобі треба це оновлювати, тому що не все можна зробити дистанційно, на жаль.
От, або коли щось пішло вже в друк, то воно вже з друка не вийде. Тобто може бути зіпсований весь тираж. От, тому десять секунд можуть багато що врятувати. Є так звані ем, червоні прапорці, а це особисто в моїй практиці, щодо матеріалів, які ми публікуємо. А зараз іде тенденція до такого ускладнення, хочеться додати якесь цікаве слово, якийсь новий термін, який не зрозуміє, в принципі, вся аудиторія. Є окремі когорти людей, які будуть знати їх, але дехто буде задумуватись, що це таке. І часом навіть це в структурі речень простежується. Я спілку-, співпрацюю з однією фрілансеркою, і вона створює речення у вигляді абзацу. Для неї це комфортно. Вона поставить там хоч п'ятнадцять ком, додасть якихось описів, вставок. І для неї це комфортно. Чи комфортно це для читача, я не думаю. Тому якщо ви читаєте, якщо ви збиваєтеся, якщо ви бачите, що є якась складність і задумуєтесь про те, прибирати її чи не прибрати, то ліпше прибрати. Не існує такого правила, що речення має бути якоїсь довжини. Є такий міф, що речення може, має бути довжиною таке, щоб людина його прочитала на одному видисі, але насправді, ну, трошки воно не так працює. Коли людина читає текст, вона може зупинитися, може його перечитати, якщо їй цікаво. А от про ускладнення їх ліпше прибрати. Все-таки ем, більш такий простий, милозвучний, зрозумілий текст, він приємніший. Разом з тим, текст має бути чесним. Е, я думаю, всі знають таку штуку, коли м, в тексті ллється вода. І зазвичай за цією водою ховаються якісь ознаки, обставини, які є неперевіреними, непідтвердженими, є судженнями. Дуже хороша штука, коли ми протиставляємо це факт чи судження. Тобто ці дані можна десь знайти і підтвердити, на них є джерело, чи, можливо, ми про це задумалися, і це наша думка, або думка експерта, або ще когось. Якщо це факт, то це вже про чесність. Якщо це судження, то потрібно розуміти, що ми або говоримо від себе, і тоді ми в тексті кажемо, да, що це наша особиста думка, або ми посилаємося на якогось експерта, і тоді без питань ми ставимо це як цитату або непряму мову. Будь ласка, як корисно, але головне про чесність, тому що а, є таке явище, воно зараз не настільки популярне, як було раніше, а, Ну, звісно, є постійні читачі, але тоді, коли були м, друковані видання, я зараз спілкуюся з такими людьми, вони робили м, підшивки газет і підшивки матеріалів. І вони самі їх структурували за певними категоріями, бо їм було цікаво. І вони переглядали, ем, таку, будували самостійно паралелі, робили хронологію. І для них було абсолютно нормально порівняти, там, наприклад, що відбувалося в місті на початку року і що стало наприкінці. Вони самі володіли інформацією, коли та яма була розкопана, а коли її закопали, закопали. І вони в цьому орієнтувалися. І о, поширеним було явище дзвінків в редакцію, навіть приходили люди, і до сих пір певна когорта людей приходить, тому що вони володіли цією інформацією. І якщо журналіст або кореспондент щось десь не так вказав або не зрозуміло їм, то це вже трагедія. Навіть на даному етапі це трагедія. Це треба швидко виправляти, за їхньою думкою, це треба ставити вставочку, виправляти, апдейтнути, все. Все має бути чітко і контрольовано. Але я радше схиляюся, що ви маєте мати так звані аргументи до кожної тези, яку ви поширюєте. Якщо вони у вас є, класно, ви в темі. Ви можете пояснити, чому так було написано. Досить часто, коли редактор отримує матеріал, він хоче викреслити ледь не половину. У мене траплялися такі історії, коли я отримувала текст повністю виправлений, і на моє питання, власне, що було не так, редактору не подобався стиль написання. Але коли йому не подобається стиль написання, то це один аргумент. Тут можна посперечатися про, власне, суб'єктивну думку. А коли редактор викидає частину о, матеріалу, тому що вважає, що вона не, не чітко аргументована, то це робота вам, бо вам треба буде це переписати. От. Тут більше про те, наскільки ви зможете відстоювати свою думку по, власне, створенні матеріалу. А ще такий пункт, коли ви використовуєте якусь складну термінологію, навіть якщо вона для вас проста, її ліпше пояснити. Якщо ви пишете з кимось цей матеріал, тобто з якимось експертом, або е, ви берете інтерв'ю, ви можете запитати в цієї людини і прописати це прямою мовою. Якщо ви пишете самостійно і є можливість, можна не виноскою, можна в дужках, можна наступним реченням, е, будь-як, але щоб людина ем, не відволікалася. Найчастіше, коли це опубліковано в інтернеті, і у вас є якийсь складний термін, людина просто перейде зі сторінки, загуглить його і Е, досить високий ризик того, що вона просто не повернеться на початкову сторінку і, в принципі, їй буде нецікаво далі продовжувати цю історію і читати. Тобто вона на чомусь стопорнулася, їй це здалося ем, дивним, навіщо вживати це слово і так далі. От, і вона просто не повернеться. Якщо вона не повернеться, це втрачається охоплення, втрачається е, загальна ця середня кількість показників по ефективності вашого тексту, там в кожній редакції вони, в принципі, по-різному відрізняються. От у мене на роботі важливо, щоб це були поширення, безпосередні реакції у Фейсбуці і поширення. От, якщо людина не поширила цю історію, ну, втрачаємо по охопленню і так далі. І якщо ви, в принципі, перевірили свій матеріал двічі, є час, перевірте його тричі згодом. Не хочете самі перевіряти, дайте комусь. Класно, коли є якийсь колега, який то перевірить, або комусь із родичів. Є такий анекдот, що показати комусь із близьких людей – це точно зупинитися на декілька хвилин, щоб щось переробляти. Тобто такий чесний суддя, скажімо так. Якщо у вас є хтось, це може бути навіть якась дистанційна людина, мені надсилають просто по знайомству тексти, я так гортаю. Не обов'язково людина має читати його прямо дослівно, до, до літери. Вона може просто переглянути там неозброєним оком і побачити те, що для вас було замилено. От, то для вас, <clears throat> якщо ви редагуєте самостійно, вам треба розставити, перш за все, пріоритети. Дуже хочеться і дуже є така зваблива річ написати матеріал от прямо ідеально, але не звертаєш увагу на якісь такі деталі лінгвістичні або щось в цьому технічні суто. А звертаєш увагу на стиль, хочеться розписати, хочеться додати якийсь такий красивий коментар, прямо який такий <laughs> нещодавно о, почула таке слово, смаківщина називається. О, тобто, щоб він був такий прямо насичений. Дуже хочеться. Але разом з тим, наскільки це запам'ятає читач? Під питанням. Коли ви самостійно редагуєте свій текст, ви маєте поглянути на нього збоку. Він не ваш. Ви не писали цю історію. Можна таким чином трошки себе обманути і подивитися на цей текст, наче вперше. Досить важко це робити, зі свого досвіду знаю, але це найефективніше. Коли ви читаєте свій текст як автор, ви ніколи не побачите якихось помилок мисленнєвих. Звісно, можна з орфографічної точки зору передивитися практично все. А от з стилістичного, як би ви то, можливо, блоки поміняли місцями, і це було б вже набагато ефективніше, це було б краще, це було б ліпше для сприйняття. От. Ніколи того не побачить автор, поки він не подивиться на свою історію а, безпосередньо збоку.
Бувають такі історії, я вже про них сьогодні говорила, коли м, у вас є редактор, ви можете з кимось порадитись. Він ви до нього приходите, надсилаєте матеріал, або надсилаєте матеріал, і в результаті редактор його читає. Але для редактора цей матеріал, ну, він один із, скажімо так. І він має фактично створити ту версію матеріалу, який вже не потребуватиме правок, він буде близький до певного ідеалу. І от е, я б сказала, що це, е, з одного боку, найскладніша робота для редактора, але з іншого боку, редактор, який працює на потоці, він абсолютно не буде думати ні про ваш стиль, е, ні про ваші почуття. Для нього це суто технічний матеріал. Треба зрозуміти, що м, текст, як би ми його, скільки б ми зусиль туди не вкладали, він трошки не ваше дітище. Це один із матеріалів для редактора. І ем, для нього треба виконати просто якийсь свій функціонал. З одного боку, він може дуже багато чого переправити. З іншого боку, він може коректно поставитися до свого завдання, тобто бути таким а, просунутим у цих темах і поправити тільки те, що він вважає. Але таких редакторів доволі мало. Більшість беруть такий прямо акцентний вплив, він відчувається. Ти перечитуєш свій текст і розумієш, що він дуже відрізняється від початкового, навіть попри те, що там фактично замінили декілька слів, переставили коми, переписали якесь речення. Здавалося б, небагато правок, але воно змінює стилістично вже ваш виклад. А тоді ви можете поспілкуватися з редактором. Дуже корисно його дізнатися про нього і мати чітке технічне завдання, що ви мали зрештою зробити. Бо коли у вас є завдання від когось, і ви приходите з матеріалом і з цими завданнями до редактора, він уже також буде розуміти, що у вас були якісь вимоги, і тобто ви робили це <laughs> не так, що, да, як кажуть, від фонаря. Ви туди вклали якісь зусилля, які були чимось аргументовані. Тоді можна якось конструктивно з ним говорити. Але насправді з редактором йти на компроміс, якщо у вас є м, певна конфліктна історія, ну, кепська справа. Тут більше відіграє ця стратегія він-він, коли кожен щось отримує натомість. От, до речі, жоден редактор вам е, ніколи не буде, в принципі, ворогом, хіба що у вас особисті конфлікти. А, але кожен редактор по-своєму працює і о, за свій За свій досвід я можу сказати, що в мене були різні, і з однією редакторкою я змогла порозумітися тільки через років два співпраці. Я просто нарешті зрозуміла, що вона хоче отримати від матеріалів і чому ж вона їх так рубає. А все виявилося доволі просто. Вона не перечитувала весь текст, вона робила таку вичитку, скажімо так, по діагоналі. Вона просто на щось звертала увагу, на якісь моменти і відправляла текст знову на перевірку. Потім ти читаєш, відправляєш їй, а вона знову знаходить якісь помилки. Але це могли бути вже виправлені помилки. І у нас була отака спіраль, і ми не могли домовитися, про, про що, власне, йде мова. А потім ми домовилися з нею, що будемо скидати такими маленькими частинками, тобто я відправляю першу частину, вона дивиться, що їй так, що їй не так, і наступні частинки я вже підпрацьовую під ще її вимоги. Тобто, фактично, вона могла деякі слова прибрати, діалекти, або вона могла прибирати фразеологізми, бо просто вони в тексті були не потрібні на її думку і на думку, власне, редакції, в якій я тоді, для якої я тоді створювала ці тексти. От, з редактором м, треба розумітися. Редактор, він е, завжди буде зайнятий, але, в принципі, ворогувати з ним, ну, це не та історія, яка не потребує якогось формату. Якщо ви чітко розумієте, що вам треба написати, у якому форматі, що треба додатково. Тому що додатково редактор може ще переглядати, яке у вас, якщо це редактор там новинної стрічки або що, тобто він не тільки редагує тексти і не тільки передивляється матеріали, а в нього ще є така якась додаткова функція, то ви маєте підготувати йому ще якийсь відеопідбір, відеоряд, або фотографії, або певні джерела, бо під певні статті треба прямо публікувати таку виноску джерел, або контакти навіть експертів, якщо йому щось там треба буде перевірити, деякі редактори це просять, це такі винятки, на мою думку, але все-таки по обсягу це така найбільш <laughs> болюча тема, бо коли у редактора стоїть завдання, що йому треба матеріал на чотири тисячі знаків, а ви приносите йому на вісім, він розуміє, що на вісім не буде опубліковано, а деяким фрилансерам, в принципі, дорожче платять за кількість знаків, і там може бути там ще конфлікт трошки інтересів, але не про це. Якщо перед редактором стоїть така задача, то йому треба буде коротити ваш текст, ні один редактор не любить цього робити. І ні один редактор не віддасть вам цей текст, щоб ви його коротили, бо це забере ще його час. Тобто він виділив певний проміжок свого графіку саме на цей матеріал, і тут треба переробляти, і він, в принципі, просто так буде витрачати те, що міг би витратити на щось інше. І, зокрема, про дедлайни. Дедлайни – важлива штука скрізь, мабуть, і завжди, і особливо з редакторами.
Разом з тим важливо проявляти ініціативу. Якщо редактор помітить, що вам цікаво розбиратися в цих текстах, тобто ви не просто даєте йому матеріал і очікуєте, що щось буде зроблено. Ні, ви хочете розібратися, щоб на майбутнє не повторювати тих чи інших помилок, то для нього це вже приємно, і він вже виділяє якийсь час, навіть мені завжди пояснювали, в принципі, що не так, що треба доробити і так далі. Але головне правило таке від себе – це не дозволяйте собою нехтувати, ви вкладаєте в матеріал сили, зусилля, ресурси доволі часто. І якщо хтось вам просто його рубає, ну, тут питання, типу, давайте якось поговоримо про щось і не будемо так, так вже занадто тягнути на себе ковдру. От, в принципі, по редагуванню сьогодні ми так коротенько пройшлися по всьому. Якщо у вас будуть додаткові питання, звісно, задавайте і так далі. Але я б хотіла е, дати вам декілька практичних вправ, тому що, мені здається, редагування треба перевіряти більше на оцих практичних штуках. По завершенню зустрічі я надішлю вам домашнє завдання. Вам потрібно буде створити, створити текст із прес-релізу. Тобто ви отримуєте фактично реальний прес-реліз, і вам треба буде переробити його в статтю. Там розміщена, розміщений певний інфопривід, а ви під себе, під свій стиль маєте його поділити. Складність цього завдання в тому, що, ну, я думаю, ви хоча б раз в житті бачили прес-реліз, якщо ні, то побачите. Фактично людина, яка зацікавлена в тому, що ви просунули її новину, відправляє вам таку витяжку. А ви з цієї витяжки маєте зробити щось класне, але разом з тим, нічого не вигадуючи, не додаючи і так далі. Тобто це така скромна новина, <laughs> я б її назвала. А також я надішлю вам скріншот оголошення. Це також реальне оголошення, яке приходить, ну, такі публікації періодично приходять на електронну адресу редакції, в якій я працюю. Вам треба буде розібратися, що не так із цим оголошенням і що в ньому треба виправити, щоб його можна було опублікувати в якості навіть такої невеликої замітки або анонсу. І також я надішлю вам реальний матеріал журналістський, вам треба буде його відредагувати. Там не настільки багато помилок. Ну, тобто я не обирала такий якийсь текст, щоб він був жахливий по кількості помилок і по всьому. Він достатньо притомний, але вам треба буде його зі свого боку перешерстити і подивитися, що б ви в ньому виправили, а щоб ні, щоб ви прямо себе трошки відчули таким редактором. І я надішлю вам трошки тестів на закріплення матеріалу. Вони короткі, невеличкі, ну, фактично, там їх можна пройти за декілька хвилин. От, і я думаю, що, в принципі, такого обсягу інформації вам на найближчий тиждень точно а, буде достатньо. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь питання по редагуванню? Можливо, я можу на них відповісти прямо зараз безпосередньо?
А, поки немає.
Немає, так? Добре, супер. Дякую, що сьогодні доєдналися. Ще раз перепрошую за <laughs> невеличку затримку, яка була на початку. І після зустрічі, я думаю, сьогодні або завтра я надішлю вам повний перелік як запис, так і, в принципі, завдання, які є. От. Тому пропоную завершувати сьогодні нашу зустріч і до зустрічі, і з нетерпінням чекатиму на ваші виконані завдання. Дякую, тоді до побачення, дівчата.